З будинком офіцерів це треба була дуже така якась серйозна, гарна, чудова ідея. Музей науки, будинок офіцерів, він просто настільки мені сподобався, тому що музей науки – це не музей прасок, не музей комп'ютерів, це абсолютно інтерактивний простір. Інтерактивний простір, де діти, ну, мабуть, прививають любов до науки. Це різні STEM-лабораторії, це різні досліди на практиці, де, ну, мабуть, молоде покоління, хоча, повірте, цікаво всім, через те, що після того моє основне завдання було, де я не була, в яких точках світу, відвідувати музеї науки світові, для того, щоб зрозуміти, що ж ми будемо робити тут. І скажу, що це дуже цікаво для всіх поколінь. Ну і 2 дні я знаходжусь вдома для того, щоб писати концептуальну записку на державний інвестиційний проєкт. Таким чином ми подали цей державний інвестиційний проєкт. Таким чином ми потім перші з тих 7, які були подані, і наш 8-й, розробили техніко-економічне обґрунтування. Ми його довели разом з Малою академією наук, з нинішнім міністром освіти Оксеном Довгим. Ми відстоювали даний проєкт на всіх рівнях. Завершений етап мав бути у лютому 2022 року. Це міжвідомча комісія, яка складається з різних міністерств і з народних депутатів, бюджетного комітету, і вже мало бути прийнято рішення через те, що Міністерство освіти лише наш один проєкт і подавало як пріоритетний. Чому? Через те, що ми дуже швидко справилися зі всіма документами.